Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, в зв'язку з тривалими опадами, похолоданням, а зараз наступило потепління, вчора вже було в багатьох регіонах плюс 20, пшениця вже почала виходити в трубку. Що це означає? Це означає, що необхідно для тих, хто не встиг обробити посіви, а це було в багатьох господарствах, із-за опадів тривалих проти бур'янів, то перегляньте ваш асортимент запланованих гербіцидів. Якщо у вас є гербіциди так званої гормональної групи на основі 2,4-D, на основі ефірів летучих, то ці продукти можуть негативно вплинути на формування колосу в рослині. Оце про це сьогодні відео, що вихід в трубку розпочався. Перед тим, як вносити, перевіряйте ваші посіви. Можливо, в когось ще вона слабо розвинута, взимку зійшла, то там і немає. Але на багатьох посівах, які ми обстежили, вихід трубки вже розпочався. Тому будьте уважними і приймайте правильні виважені рішення. Пшениця вже вийшла в трубку, вже прощупується друге міжвузля. Тобто, в зв'язку з цими тривалими опадами аграрії не встигли внести гербіциди, заплановані на посівах. А вже пшениця потепліла різко, вийшла в трубку. Тобто необхідно дивитися за цим. І є продукти, які просто будуть негативно впливати, я маю на увазі гербіциди, на формування колосу в рослині. Так звані продукти гормональної групи, які необхідно вносити до фази виходу в трубку. А сьогодні вже необхідно застосувати гербіциди, ті, які не впливають негативно на внесення іменно в період виходу в трубку. Сьогодні на ринку їх дуже багато. І на основі сульфанілсечовин, і на основі там інших хімічних класів. Оце я, в принципі, за цим і дивлюся.
Так що зараз опасно вже гербіциди вносити.
Ну, необхідно дивитися, які в асортименті є заплановані гербіциди, через те, що є гербіциди, які вже в час виходу в трубку заборонено вносити.
А які це гербіциди?
Ну, на основі 2,4-D, наприклад, той же самий Естерон, та же сама, ну, Флорасулам Пріма, от, ну, це її торгова марка, от, на основі ефірів. Тобто аграрії, ну, фермера всі добре, мабуть, знають, що на основі от іменно гормональної групи Такі гербіциди необхідно краще вносити до фази виходу в трубку. Є навіть сульфанілсечовини, які також негативно впливають на це. Ну, тобто ми радимо радитися із постачальниками, виробниками гербіцидів, які вони придбали, через те, що сьогодні їх дуже багато, цих продуктів. А чи можна вносити їх в фазу виходу в трубку, через те, що вихід в трубку вже почався. Для того, щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ви будете завжди попередженими і завжди можете прийняти своєчасні правильні рішення. А для спонсорів оптимальної технології, друзі, в нас є проект «Дорожня карта вирощування високих врожаїв озима пшениця новий сезон». Тому, будь ласка, заходьте і дивіться, ви знайдете дуже багато корисної професійної інформації. Ставте лайки, вони дають можливість інформацію піднімати догори. Поширюйте, як завжди, коментуйте. З вами сьогодні команда Art FieldS, я, Олексій Сергієнко. Всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, високих, стабільних врожаїв і прибутків. До нових зустрічей. Слава Україні!